В Херсоні, коли ми були в окупації, 1 березня точилися бої в ліцеї і Бузковому парку. Це був 194-й батальйон нашої бригади ТРО. Хто слідкував за цими подіями, за тим, що відбувалося опісля, ті знають, що сім'ям загиблих до сих пір не видали ніякої бумаги, ніякої справки для того, щоб вони могли отримати гроші за своїх загиблих рідних. Вони не вважають цих хлопців, що загинули, військовими, і тому ні батальйон, ні бригада не хочуть давати посвідки. Ми вже подали до суду. У нас вже є декілька справ, котрі ми виграли. ТРО подало на апеляцію. Станом на зараз у нас змінився командир 194-ї бригади. Зараз його фамілія був Попов, став Київський. Гарна фамілія Київський. Але ця людина, вона пообіцяла, що от я все зроблю як треба, і знову нічого не робиться. Рідні вже опускаються руки, у них рідні вже не знають, що їм робити. Третій рік йде боротьби за те, щоб просто людей, котрі були в ТРО, котрі воювали в ТРО, котрі загинули за наш Херсон, щоб цих людей визнали, що вони були все ж таки в цьому ТРО, в цій бригаді 194, і щоб дали справки, як положено, чисто по-людськи. Прецеденти в інших містах є, чомусь тільки наш Херсон як пороблено. Я не знаю чому, я вже не знаю, куди стукатися. Цим загиблим дали ордени за мужність третьої ступені посмертно. Тобто їх навіть зелена влада визнала, що вони загинули за Україну, їм дали ордени за мужність, але їм не дають сім'ям головного, щоб визнати цих хлопців, що вони були як військові, захищали. У нас, знаєте, яка була версія, коли ми були в окупації, що йшли люди повз, побачили, взяли, а тут лежали коктейлі Молотова, вони їх взяли і з коктейлями Молотова пішли на ворога. Неправда, був наказ наданий. Були розподілені на дві групи ці, хто сказав, що ми підемо на бій, і тому ліцей, і бузковий парк. І що зараз робити? Я вже не кажу за поранених. Ми зараз кажемо, тому що поранені знову ж вони лікуються за свій кошт, вони не можуть отримати від держави взагалі нічого. Розумієте? А чому їх, вони були поранені, їх заховали в госпіталі, на наступний день їх звідти забрали. І, звісно, в госпіталі їм написали, що то була травма така битова, да? Але пів голови знесло і глаз вибило людині з чим. І ця людина зараз з інвалідністю, але вона лікується за свій кошт, але її не визнають, що він був ТРО. Скільки може вже бути ця несправедливість? Коли закінчиться війна, ми не знаємо, коли вона закінчиться, і скільки буде ще загиблих, і скільки буде ще такої несправедливості. Тому я наголошую на тому, що ми будемо боротися далі, ми не будемо зупинятися, тому що ми завжди кажемо, герої не вмирають. От ми повинні довести, що ми гідні того, щоб ці хлопці за нас померли, а ми повинні далі жити з чистою совістю. Слава Україні!